Привіт, ви попали на канал Різні ігри, і це вже друга серія Just Survival. Отже, зараз моя місія на цю серію — це піти на інші, так сказати, бази. Значить, мені треба тако. Так, як тут та щось можна зробити? Опа. Скриню мені треба. А мені треба 5, так, секундочку. Так, я то поставив вроді сюди. Так. Сюди. Тільки що поняв, крафтити. Сюди, сюди. Так, я зараз підійду. Так, перепрошую. Значить, тако. Крафтимо. Так. І як його тепер? Опа. Оп. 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 Так. І складаю всі ресурси, які мені абсолютно не будуть потрібні сюди. Так. М'ясо на рахунок м'яса. Як там пічка робиться? Так, пічка. 20 камню треба. У мене є лише ну 15. 16. Значить, я зараз йду за камнем. Так, зараз буду розвиватися. І мені треба буде зараз їжа. Так. Камінь, камінь. Де мене найближчий? Там найближчий. То вон на горі найближчий. Зараз побіжу. Ось зараз в мене буде велика ціль. Це зараз зробити пічку, пожарити м'ясо, поїсти і піти ще в якусь зону по цей. Зачистити там якісь ресурси набрати і так далі. Так. Що то мені теж точно має ходити. Так. Так, перепрошую. <clears throat> Так, значить, я зараз роблю пічку, жарю м'ясо і йду зачистити ще які зараз прибережну якусь частину зараз. Так. Я знаю, що відео трошки пізно вийде, но я просто не вкладаюся все на раз в мене, я просто розвиваю ще інші свої канали, Саша Футехут. Stone. А що таке Stone? Чекайте, я може щось не до.
Так що. А чого то так? То що? А. То не то. Ну окей, тоді я зараз положу м'ясо. У мене є яблучко, зараз перекушу яблучко тоді. Так. Все. І йду, значить, зараз зачищувати ще якийсь лагер. Якийсь там. Прибережну якусь частину зараз. Так, то вже темніє. Значить, йду туди, я там знаю, що там щось є, бо я на своєму основному каналі Саша Футехут. Власне, саме перші відео були про Just Survival, і я знаю, що там воно якраз є. Значить, зараз зачищу. І, в принципі, на цьому, можна сказати, серія буде закінчена. Так. Ну, може, дві зони зачищу. Ось ця зона. <clears throat> Ось. Значить, зараз подивлюсь, що тут таке. Надіюсь, там нікого не буде. Все можливо. Так, добре, що гра зберігається. Так, що тут у нас таке? Це що у нас? Ага. Ух ти! Патрони. Вроді би. Кайло. Непогано, непогано. Вже зразу непогано. Так, поки що нікого такого нема. Так, тут, надіюся, нікого не буде. То якийсь завод. Так, тут там у нас стріли, дерево. Яке що того. Ясно, тут поки що більше вже нічого нема. Значить, йду чистити середину, якщо я сюди зайду. Так. Сюди зайти можна? Давай, давай. О, можна. Що у нас тут? Ух ти, нічого собі. Матеріалів багато, матеріалів реально багато. Тут. А, я міг зайти. І що, все? Це усе, так поняв. То, наче медвідь. Більш нічого зробити не можна? Вроді би, що ні. Щось в мене знак питання, не знаю чому. Ні, з медведем я, в принципі, не хочу Так, продовжуємо. Значить, опа. А, його, певно, я вже його лутав. Ага. Значить, давайте ще, може, куди ще піду. Там воно недалеко є. Ні, далеко. То воно недалеко є ще якась частина, я так поняв. Опа. Десь тут во. Опана. Ще зараз лут візьму. Так, що тут у нас? Опа, наскільки патронів, ух ти. Патронів багато. Так, ще вода. Ще щось, ще щось, ще щось, ще щось і ще щось. Там я вже лутав. Значить, йду зараз до себе на базу і це все складу. Так, база моя там. Во. Наскільки я пам'ятаю, вона там. Так. О, ось як вона далеко, йой. Чи то вже ніч? Глибока ніч настає. Зараз якраз дойду і. Так, у нас там. Так, зараз дойду, зараз зроблю знов скрині, все виложу. Ось. І на цьому, в принципі, друга серія Just Survival буде готова. Так буду помало по серії чистити все. І пройдемо з вами гру Just Survive. Так. Потім я почну грати інші ігри і так підемо. Чи тут у нас дерево. Опа. Значить, тако. Тут у нас крафтимо. Так. Так. Крафчу зразу побільше. Так. Значить, ставлю. Як воно таке <clears throat> маленьке. Ставлю сюди. І, значить, складаю все сюди. Во. Що можу. Чи сюди во щось скласти можу? Це во складу. Це складу. Сюди во зараз такого поскладаю. А, то можна скласти, що я? Що я так? Так. Тому все. І на цьому все. Значить, так ось зараз беру ще ті дві скрині. Так. Сюди. Сюди. Трошки так собі виглядає, я знаю, нічого страшного. Що хочу, то я і роблю.
Так. І сюди во. Дозакидаю все, що лишилося. Все, я, в принципі, все дозакинув все, що лишилося. Так. Попити треба. Ось, все попив. Значить, в наступній серії я планую зробити цю пічку, щоб переплавити їжу. Ось, поспав я. Планую зробити пічку, щоб ну, пожарити їжу собі. І десь її встановлю десь того. І, в принципі, планів в мене багато. Все, з вами був я, Саша. Дякую, що ви дивилися. Всім па-па.